370 днів протистояння. 125 тисяч кілограм гуманітарної та благодійної допомоги. 332 дитини з інвалідністю отримали 5511 послуг комплексної медико-соціальної реабілітації. 2 мільйони 769 тисяч 314 гривень допомоги для ЗСУ. 2571 консультація. 405 жінок з небажаною вагітністю знайшли вихід із кризових ситуацій. 407 малюків, які народилися. Ми вистояли. З перших днів вторгнення не припиняли роботу. Щодня були поруч, щоб допомогти. Ми дивились в обличчя страху. Ніхто не знав, що чекає на нас завтра. Але не дивлячись на це, цінності нашої організації ще потужніше проявились в дії за цей рік. Наші цінності – милосердя, допомога найбільш потребуючим, цінність життя, професійність та порядність. Керуючись кожним з цих пунктів, ми були на зв'язку 24/7. В найтяжчий рік для нашої країни ми працювали ще потужніше, швидше, щодня доставляючи продукти, ліки, засоби гігієни не тільки мешканцям нашого міста, але й за його межами. Були в самих гарячих точках, щоб підтримати та забезпечити усім необхідним наших військових. Працюємо заради життя, працюємо задля перемоги. І не тільки нашої країни, але й перемоги наших дітей в реабілітації, перемоги жінок, родин, які знаходяться в кризових ситуаціях. Дякуємо усім, хто з нами, хто любить дітей, хто довіряє нам. Дякуємо небайдужим людям, організаціям за донати. Віримо, що цей рік принесе нам не тільки перемогу, але й відновлення нашої країни. А ми продовжимо працювати для вас. Любимо вас. Ваша місія в Україну.